Найближчим часом слід очікувати зустрічі переговорних команд. Які наші очікування? Очікування – конкретні результати. Конкретні результати для того, щоб відбувався прогрес. Для нас надзвичайно важливо, і Україна неодноразово це демонструвала, досягнення перемир'я.
Я всі ці роки говорила, що я не дуже вірю в дипломатію, я не дуже вірю в ці танці з бубном довкола якихось мирних перемовин. Я вірю в зброю, в кулі і в снаряди, які використовують Збройні Сили України. Саме тому я вкладаюсь туди. А тут ми це з вами обговорюємо. І, чесно кажучи, от ми там показували синхрон чинного міністра закордонних справ пана Сибіги. Ну, ясно, в нього є роль. Він має робити ставку на цю дипломатію і намагатися якось продовжити життя всім цим ініціативам. А скажіть, от там зараз паралельно з нами десь виступає, може, записаний воєнний злочинець Путін. І він каже, ну, наприклад, що Збройні сили України мають вийти із тих територій, які вони зараз займають, і тоді можна буде обговорювати мирні ініціативи. Хіба це не синонім хрест?
Ну, Олено, тут я з вами відносно підводки не погоджуся, бо дипломатія – це дуже серйозна штука. Кажу вам, як хоч і колишній, але все-таки міністр закордонних справ, бо дипломатія... Ну, дивіться, Олена, у нас зараз є два фронти, насправді. Оцей головний, про який ви говорите, і який ми розглядаємо як той, який, в принципі, вирішить ключову проблему перетворення Росії з теперішньої в теперішню поки що існуючу в неіснуючу. Але при цьому так само є і другий фронт. І вони між собою пов'язані надзвичайно тісно. Дивіться, без дипломатичного фронту ми не мали б тих результатів на нашому бойовому фронті, бо від дипломатів, при тому всіх рівнів, тут я не кажу про лише дипломатів, а і про політичний рівень, про парламентський рівень, про, в кінцевому рахунку, візьміть громадську дипломатію, дипломатію людина до людини. Це все працює. І я думаю, якраз це все і змушує Путіна смикатися, оцього воєнного злочинця, якого ви задали, і в черговий раз повторювати дурниці, тому що, ну, іншого в нього немає. Так він говорить речі, які йому здаються правильними. Але я думаю, що правильні речі ми почуємо в Гаазькому міжнародному трибуналі, який так чи інакше займеться. Ну, йому буде чим справді зайнятися на роки вперед, тому що там цих воєнних злочинців як піска в морі. Але станом на сьогодні, я думаю, що і Андрій Сибіга має рацію, коли говорить про те, що нам потрібно використовувати і дипломатичний фронт. І скажу вам, Олено, відверто, тут у нас зараз з'явилися, як не дивно, хоча, може, хтось з глядачів вважає, що це не так, певні можливості. Ну, подивіться, Давайте просто трошки пофантазуємо, хоча я думаю, що за цими фантазіями цілком реальні речі. От уявімо собі, що те, що сказав зараз Сибіга, через тиждень відбувається. І от ми разом з американцями, а ми, я маю на увазі, ми, українці, тобто європейці, враховуючи позицію європейських країн, просуваємося по цьому напрямку і виходимо на якийсь документ. Я не знаю на який, там буде 20 пунктів, 30 пунктів, 9 пунктів, 19 пунктів. Це вже питання наступне. Це для тих, хто сьогодні цим безпосередньо займається. І от ми виходимо і кажемо, що, дорогі друзі, ось подивіться, Україна, Європа і США узгодили прийнятний для цих трьох сил документ. Хто не хоче? Не хоче одна. І що ми тоді робимо з цією одною? Ну, ми консолідуємо всі зусилля і робимо так, щоб ця одна або погодилася, або була жорстко покарана. Ну, от це якраз, Олена, і є дипломатія. Так що, я думаю, до речі, а в чому покарання? А покарання в тому, що такі томагавки можуть прилетіти тільки не в Україну, а з України і прилетіти на Московію. А це означає, що довгоочікуваний репараційний кредит, який нам забезпечить можливість купувати ті самі томагавки, буде розблокований. А це означає, що наші європейські партнери в кінцевому рахунку розмістять на території України оці стабілізаційні сили, хай би там називалися, для того, щоб нашу безпеку гарантувати. Безумовно, ключовим елементом тут буде наша героїчна армія і всі сили оборони. Але поза тим, другий етап, другий ешелон може бути європейським, і це ж теж дипломатія. Так що, Олено, давайте будемо виходити з того, що у нас є дві такі, знаєте, суміжні, ну я не знаю, як назвати їх, такі основи: військова і дипломатична.
Угу.
І їхня взаємодія якраз і дає найкращий такий, знаєте, кумулятивний, як кажуть, військовий ефект.
Ну, я тоді спробую, пане Володимире, все ж таки в ваших очах реабілітуватися та за такий, ну, дуже умовний <laughs> наїзд на дипломатію, тому що як це зараз виглядає? Те, що Україна перебуває от в цих межах дипломатичних спілкувань, взагалі питань немає. Справді, тобто витримка, лексика, всі дії, які робляться, це і є дипломатія, та, в найкращому і найширшому розумінні. Що роблять росіяни? Це вічно вкиди, це підставляння, це маніпуляції і так далі. Тобто ми ж досі не знаємо, та, достеменно, то хто злив розмову Віткофа і Ушакова. Ну, о чому би це не була там спецоперація росіян.
Ну, добрі люди, Олена, добрі люди, які злили, ну ясна річ.
Можливо, так.
Ну.
Якщо це європейці, я буду тільки аплодувати.
Далі в нас є американська дипломатія, за яку тепер відповідає, ну там тимчасово цей Дріскол, який приїздить до Києва і залякує українців, і залякує європейців. Це теж не дуже схоже на дипломатію. І в тому то виникає питання, тобто всі грають за якимись своїми правилами, а ми лишаємося, он як пан Сибіга, біла сорочка та краватка. І ми не можемо собі дозволити застосовувати якісь інші методи, які використовують як росіяни, так і американці. І паралельно із цим Путін зараз каже, що він ще вимагає, що американці мають, вдумайтесь тільки, юридично визнати за Росією Донбас, Крим і Новоросія. Не знаю, де це Новоросія, та що він там собі придумає. Ось, власне, як вони всі працюють. Чого ми досягаємо нашою дипломатією, пане Володимире? Тільки того, що ми не стаємо стороною, яку можуть звинуватити в тому, що ми проти миру?
Ні, ну чому? Ну ми можемо дипломатію. Ну, дивіться, пані Олена, що у нас було на початку цього ультиматуму? 28 якихось абсолютно неадекватних умов, хотілок там і так далі, і так далі. Чому хотілок? Тому що вони московські. Ми ж тепер вже чітко знаємо, хто автор цього опусу. Москва. Дивіться, включилася дипломатія українська, європейська. І що ми маємо? Ми маємо вже з 28 хотілок 19, але вже модифікованих хотілок, там, де вже частина того, що для нас було абсолютно неприйнятно, зникло. Тепер далі, це ж тільки перший етап, ну, перший етап програми. А далі з'являться, я дуже сподіваюся на те, вимоги і до Росії, бо поки що хотілки односторонні. А тепер дипломати скажуть: ну, дорогі друзі, дивіться, ну я зараз фантазую, я ж не беру участь в переговорах, тому я не можу зараз говорити. Але от дивіться, ми українці повинні мати 800 тисяч, наприклад, там військ кругом бігом. Ну, прекрасно, але ж ми країна-жертва, то, мабуть, тоді треба, щоб країна-агресор мала не більше. І тоді ми кажемо, ну, давайте тоді, добре, у нас 800 і у вас 800. Або ж ваші 800 стоять на 500 кілометрів від кордону, який є міжнародно визнаним українським кордоном. Ну, будь ласка, і це дипломатія. І це починається ота сама робота, яка в кінцевому рахунку закінчиться. Ну, буде не 500 кілометрів, буде 250. Ну, теж результат. І це все робота дипломатів. Тому я думаю, що зараз Сибіга правий. Він каже, що так, зараз буде наступний етап. Зараз ми з тих 19 будемо так само витискати все те, що нам не потрібне, і будемо робити те, що ми хочемо.
Чи хоче цього Путін? Та очевидно, що ні. Ще в той момент, коли з'явився цей план, я, до речі, в багатьох ефірах говорив про те, що жодної домовленості не буде. З однієї простої причини, тому що Путін її не хоче. Ну це ж, очевидно, не тільки для нас, хто вивчає цю дику територію, але й для інших нормальних людей.
Так.
Ну от тепер ми підійшли до того, що ми справді сформулюємо свою позицію якусь. До речі, тут теж треба завжди, знаєте, є в дипломатії, Олена, така формула, що ніщо не погоджено, поки все не погоджено. Ну от, наприклад, зараз у нас погоджено, умовно кажучи, там 18 там, чи 17, чи 16 пунктів з 19. І тут дехто говорить, ну, розумієте, якщо ми зараз щось зафіксуємо, тоді нам потім будуть виламувати руки і так далі. Ні, так не буває. Тобто ми кажемо, що ми погоджуємося на пакет, тобто коли є всі моменти, які в цілому нас влаштовують. Якщо нас влаштовує один момент, а не влаштовує інший момент, то пакету немає. Тому так в дипломатії не буває, не працює. Отже, ми повинні йти шляхом нав'язування через дипломатичні канали всіх тих речей, які нам потрібні. І слава Богу, що у нас на це є абсолютно адекватна позиція, і б, у нас є наші європейські друзі. Подивіться, хоч вони і ну, такі повільні, хоч вони і непослідовні, хоч вони і боязкі. Це все правда, це все є. Але ж вони зараз чітко і ясно зафіксували позицію. От подивіться, що зараз сказав Мерц. Ну, я би підписався під кожним його словом. Він справді чітко і ясно сказав. Що зараз сказала Урсула фон дер Ляєн? Ну, абсолютно правильні речі. Тобто не може бути винагородження агресора зміною кордонів, тому що ми тоді відкриваємо шухляду Пандори і починається все те, що нас потім, нас, європейців, буде потім ставити в дуже складну ситуацію. Тому я думаю, що Путін може говорити все, що він хоче. Це його проблеми. У нас є позиція, яка є міжнародно-правовою, законною, правдивою, справедливою. У нас є союзники. І наша зараз мета, мені здається, Олена, як би так делікатно сказати, перетягнути Трампа ось з цієї надхмарної позиції «я стою над усіма вами і дивлюся, які ви там десь там внизу щось там, якісь там мурахи бігають», в позицію, коли я стаю на шлях підтримки демократії. Бо в кінцевому рахунку, як би там не було, США залишатимуться демократією і з Трампом, і після Трампа. Там немає сьогодні авторитарної диктатури. Трамп хоче, але Deep State, знаєте, це така штука, яка так просто не ламається. І я думаю, що саме цей Deep State зламає Трампа і поверне його до тих речей, які потрібні нам. Так що тут якраз у дипломатії, Олено, дуже багато роботи. І побажаємо давайте не тільки нашим героям на фронті, але і нашим дипломатам бути максимально професійними, а відтак і успішними.
А де оцю професійність і успішність треба зараз, пане Володимире, утримувати? В тому сенсі, що чи треба прагнути нам їхати до Вашингтону? Ви знаєте, що офіційно вустами Андрія Єрмака було сказано, що президент Зеленський був готовий їхати і от сьогодні на День подяки до Сполучених Штатів Америки. Ну, тому що в нас є справді позиція, коли ми відстояли свій суверенітет навіть в мирному плані. Ну і, як сказав президент Зеленський, є кілька пунктів, які мають на найвищому рівні обговорюватись. Сам Дональд Трамп, ну фактично він сказав, зачекайте рано, треба, щоб ви там між собою все це узгодились. Москва, ми вже сказали, ніколи не піде навіть на перший варіант із 28 пунктів. Не заради цього Путін розпочинав цю війну, щоб завершити, ну не знаю, там окупацію тільки Донецької області. Наступного тижня американці на чолі з Віткофом нібито знову мають летіти до Москви, тобто знову там буде черговий раунд перемовин. Триматися нам подалі від Вашингтону, чи все ж таки намагатися якомога раніше туди потрапити і говорити з Дональдом Трампом, да, бо це вже такий заїжджений жарт, що хто останній з ним поговорив, того він і слухається.
Ну, я би думав, що не тільки не дистанціюватися, а справді збирати в оцей літак всіх наших європейських партнерів. Пам'ятаєте тоді, Олена, коли був попередній українсько-європейський десант до Вашингтону?
Так.
От мені той розклад сподобався максимально. Дивіться, з одного боку столу сидить американська делегація, при тому на найвищому рівні, а з цього боку сидять всі європейські ключові партнери, сидить генсек НАТО, сидить президентка Єврокомісії, сидить президент Зеленський. Ну, я повторюю це ще раз і ще раз, гуртом і батька, як відомо, легше бити, правда?
Легше бити так.
Ну, чи той батько, чи не батько, це вже питання наступне, але щонайменше фіксувати позиції і вимагати того, що хоче вся цивілізована частина світу, ну, це цілком. І я би, до речі, якби директором був я, то я би радив би не їхати самому, а їхати саме такою сильною, потужною командою, тому що це завжди справляє враження. Ну, от коли Ви сидите, а напроти вас сидить 10 чоловік, які вам приблизно одне і те саме, тільки іншими словами говорять. Ну, це психологічний тиск, тут треба так само на це звертати увагу. Ну, подивіться, москалі, зрозумівши, що, скажімо, не працює зв'язка Лавров, пішли в обхід. І були в цьому плані доволі успішними, тому що розіграли, так би мовити, цю психологічну комбінацію через Кушнера, через Віткофа, через тих, кого Трамп слухає, вони отримали ту інформацію, яка була потрібна москалям. Ну так нам треба робити абсолютно адекватні речі в тому ж самому стилі. Значить, треба, щоб Трамп слухав тих людей, ну, які йому на пальцях однієї чи двох рук пояснять, що таке Росія і що давати їй будь-які можливості бути переможницею – це крах демократії, крах міжнародного права, крах західної цивілізації. Ну це ж вже не про жарти йде.
Про Віткофа, пане Володимире, не можу вас ще двома словами не запитати, бо якраз на прикладі Америки, коли ви кажете, що там демократія, та все одно все збережене, але там, знаєте, чого бракує? От навіть у порівнянні з Україною, сильної опозиції. Тобто там неможливо собі на сьогоднішній день уявити, щоб демократи аж занадто сильно хитали, та вони там, наскільки це можливо, піднімають галас, вони кажуть, що ну має бути якесь розслідування, що Віткоф, який отак говорить із Ушаковим, це фактично тягне на таку певну держзраду. Чи тут справді треба очікувати чи не очікувати продовження цієї історії, наскільки самі злиті розмови можуть чогось коштувати Дональду Трампу і республіканцям?
Ну, знаєте, Олена, я думаю, що там не тільки це. Тобто, я думаю, що навіть якщо самі республіканці вже починають про це говорити, при тому ж ми бачимо, що це не пересічні, а впливові республіканські конгресмени, то це дуже серйозний сигнальчик для Трампа. Ну і от зараз, я вчора, по-моєму, чи сьогодні чув інформацію, що уже двоє з республіканської партії збираються залишити Конгрес на початку 26-го року. Ми всі з вами говоримо, що от в листопаді будуть проміжні вибори, і тоді республіканська партія втратить більшість і там, і в Сенаті, і в Конгресі. А от уже зараз деякі американські оглядачі кажуть, так, хлопці, не треба так довго. Це може статися вже зараз, тому що якщо ці двоє підуть, залишиться один голос, який можна, ну, вибачте, перетягнути, там, я не хочу сказати перекупити, але, ну, щонайменше, так промотивувати для того, щоб змінилася позиція. І таких людей в республіканській партії, я думаю, знайдеться, тому що тут же питання, ну, про принципи, про якісь певні норми, які не можна просто так відкидати в бік. Подивіться, а зараз ще на порядку денному ось-ось плівки тільки не Міндіча, а Епштейна.
Так.
І це все засвітиться так яскраво, що, боюсь, там багато хто з республіканців скажуть: ні-ні, нам це не дуже потрібно. Тобто Трамп буде під шаленим внутрішньополітичним тиском. Давайте не забувати, що якщо ми говоримо про оці погрози там Дріскола і так далі, до речі, ну, дехто називає його завгоспом американської армії, я не буду це коментувати, це не моя думка, але тобто він ні до армії, ні до дипломатії ніякого відношення не має, просто він друг Венса, ну а це, як ви розумієте, в світовій політиці насправді дуже серйозний фактор, як ми знаємо. От, тому на різних при тому прикладах. От, тому він, я маю на увазі, що він, Трамп, буде зараз з усіх боків атакований. Я от веду до того, що Міністерство війни чи оборони теж не так собі просто говорить про те, що ну, у нас там будуть якісь там проблеми з постачанням, у нас вже нема зброї. Слухайте, військово-промисловий комплекс, який зараз почав на європейські гроші заробляти мільярди, ногами буде відкривати двері в овальний кабінет і казати: дорогий Дональд Фредович, ти там можеш займатися своїми геополітичними штучками, але ми від своїх мільярдів не відмовимося. І тому, будь ласка, не став нам палиці в колеса. Розумієте, це не виробництво сої, при всій повазі до фермерів, які підтримують Трампа і так далі. Це про багатомільярдні і при тому перспективні проекти. А оскільки Європа зараз таки, дай Боже їм здоров'я, і поставимо, Олено, свічки в усіх церквах і синагогах, значить, щоб це все сталося, нарешті домовиться про російські гроші, щоб ними бити по російській економіці і так далі, і так далі, то все це буде для Трампа не так все просто, як комусь здається. Так що тому мій головний, Олена, висновок тим, хто у нас кричить, все пропало, не все пропало. Я вже про це говорив і на вашому каналі кілька днів тому назад.
Так.
От нам треба зараз дивитися на ті можливості, які зараз відкриваються, а вони відкриваються, і тиск на Трамп може бути посилений на нашу користь. От, ну а Путіну залишиться зустрічатися в Бішкеку з такими ж автократами, як і він, ну і пить кумис, мабуть, щоб легше переносити проблеми.